Всім привіт! Квадро-мото Київ. Сьогодні зніматимемо для вас Forte, електричний, дитячий і підлітковий квадроцикл півтори тисячі ват. Е, як ви поняли з назви, ця моделька має електричний двигун потужністю тисяча п'ятсот ват. Ось він знаходиться ззаду. Одразу скажу, в принцип дії е, і сам по собі квадроцикл дуже схожий на його предшественника Моторідери тисяча п'ятсот по якості. Е, в принципі, однакові, тільки різні дизайни. Тобто і то, і та модель у нас отримала подвійний образний рычаг, е, амортизацію досить непогану, до ста сорока кілограмів тримає. Е, дискові гальма на кожне колесо заднє і на кожне колесо переднє, півтора кіловатний мотор, запас ходу е, до ста кілометрів, електронну коробку передач, тобто чотири діапазони швидкості. Вмикається він легко, в комплектації йде два брелочка з дистанційним пуском, е, маленька приборна панель з підсвіткою. Але на цих модифікаціях ще йде е, вбудована музична колонка, можна слухати музику. Е, є поворотники, два рівня освітлення, клаксончик. Е, можна під'єднувати ось тут. От, щас я вам відкрию і покажу. Можна microSD, чи е, ю ес бі, вірніше, або microSD картку вставити. Так, на це от не звертайте уваги, це просто стоїть заглушка, тому що вони корпуси такі самі використовуються і в бензинових. Ну, по факту воно тут ні, ні для чого. Тобто це просто стоїть штучка, яка е, в такий самий корпус має і бензинка, тому вони вирішили не заморачуватись. Е, тут привід задній у нас ведучий, бедлоки тут металеві йдуть, отакі от накладочки. Вони, в принципі, зйомні, якщо хочете, ви можете їх зняти. Е, так, на сьогоднішній день ця моделька коштує тисячу чотириста двадцять доларів. Е, є в різних кольорах, до речі, от що теж буде дуже плюсом, тому що мотолідери вони всі були біленькі, а тут прям модифікація палітри багата. Е, є спинка, зарядний пристрій в комплекті, е, срок служби акумуляторів десь близько півтора-два роки. Е, заміна їх теж, в принципі, можлива в домашніх е, умовах. Ось вони знаходяться, нічого тут сверхъестественного немає. Розганяється він до сорока п'яти кілометрів максимально. Є доставка по всій Україні, безкоштовна, е, гарантія на утримання. Є також, звертаю увагу, передній кінгурятник, лінза отака от захищена, можна умивати її спокійно. Коротше, на сьогоднішній день це один з таких топових електричних, плюс те, що на них не треба ніяких прав. Ні дитині, ні дорослому. Якщо зацікавила вас дана техніка, то номер бачите на екрані, набирайте, замовляйте, доставка по всій Україні безкоштовна і без передоплати. Всім пока-пока.